Я мовчала, коли він запізнювався, мовчала, коли ховав телефон, мовчала, коли тремтіла від підозр, але одного дня я перестала, бо зрозуміла, втрачати когось не так страшно, як втратити себе. Не забудьте поставити лайк, якщо ця історія зворушила вас. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові реальні історії сили і зради. А головне, дослухайте до кінця, бо найсильніше завжди наприкінці. Я сиділа на краєчку ліжка, тримаючи в долонях холодну чашку. Чай давно вистиг, але я й не помітила, коли. Годинник на стіні гучно цокав, мов би навмисно рахував хвилини його відсутності. Друга ночі. Сергій не відповідав уже кілька годин. Затримався на роботі. Одне повідомлення в 9:00, без крапки, без «люблю», без нічого. За вікном сичав вітер, зриваючи останні листки з каштанів. А в мені вже давно щось зірвалося, те, що трималося роками. Не знаю, коли це почалося, коли я перестала чекати з надією, а почала з онімінням. Пам'ятаю тільки, як одного вечора я поставила дві тарілки на стіл, але він не прийшов. І так було наступного дня, і ще, і ще. Ми більше не вечеряли разом. Він їв на роботі, а я із тишею. Замість нього говорив телевізор, замість поцілунків. Коротке «не забудь закрити двері на ніч». Я сіла ближче до вікна і глянула вниз, у темряву двору, мов у воду. Ніхто не йшов, ніхто не повертався. Тільки власне серце билося якось тривожно, частіше, ніж треба. Мама казала, як серце не на місці, значить, душа щось знає. Мої пальці самі тягнулися до телефону, перевірила месенджери. Нуль, перевірила знову, аж раптом вібрація. Повідомлення, серце стрибнуло, наче його вкололи. Але це була не він. Подруга скидала смішне відео. Я посміхнулась, але ця усмішка була така самотня. Щось у мені мовчки зламалось. Я встала, підійшла до дзеркала в передпокої і глянула на себе. Волосся скуйовджене, очі втомлені, халат старий. Жінка, яка чекає. Але на що? Раптом я згадала його погляд того ранку, коли він поспішав, навіть не глянувши на мене. Його телефон зазвонив, і він вийшов говорити на балкон. Потім повернувся і поцілував мене в лоба, ніби прощався. Тоді я подумала, просто втомлений. Не той любить, хто в очі заглядає, а той, хто серце береже, казала бабуся. А моє серце, здається, давно нікому не потрібне.
Я присіла на підлогу і пригорнулась до холодної стіни. У грудях стискалося, ніби тіло знало те, чого розум ще не хотів визнавати. Можливо, саме цієї ночі щось мало змінитися, щось мало вийти на поверхню. Я ще не знала правди, але вже відчувала її тінь. Щастя пахло корицею, свіжим хлібом і його парфумом, який лишався на моїй подушці, коли він поспішав на роботу. Воно було тихим, непоказним, а простим, як наші вечори на кухні з чаєм і печивом, як його «ти в мене єдина», у втомленому шепоті перед сном. Пам'ятаю, як ми сміялися, коли вода в пральній машині затопила підлогу, а він сказав: «Море вдома, значить, буде корабель». І носив мене по кухні босими ногами, ніби я скарб. Я тоді вірила, що так буде завжди. Він міг забути купити молоко, але не забував мій день народження. Міг мовчати піввечора, але завжди обіймав ззаду, коли я мила посуд. І в цих обіймах було більше турботи, ніж у тисячі слів. Я думала, от він, мій тил, мій друг, мій чоловік. Я могла годинами слухати, як він щось лагодить у гаражі чи сміється з Марічкою, і в той момент весь мій світ звужувався до них двох. Він і наша донька. Ми мріяли про будинок за межами міста, про двох дітей, про подорож до Грузії. Віртуальні мапи на телефоні, збережені рецепти хачапурі, ілюзії простого майбутнього, в якому ми разом. Я носила ці мрії як обереги, і досі вони десь у мені, тільки тепер уже зболені. У кожній шафі, у кожній шухляді щось нагадує про нас. Його стара футболка, її перша соска, загублений конструктор під диваном. Але ці речі вже не гріють, а щемлять. Коли народилася Марічка, він тримав мене за руку. Казав, що я героїня, що він мене ніколи не залишить. Перші дні були казковими. Він носив донечку на руках, цілував їй п'ятки, співав колискові. Я дивилась і думала: ми сильні, ми справжні. А тепер, згадуючи, ловлю себе на думці. Може, він тоді теж грав роль, а може, просто втомився? Може, життя його переломило, а я не підтримала. Я зберігала кожен його жест, записувала, як він любить каву, які шкарпетки носить, що його дратує. Вчилась його, мов вірш. Хотіла бути кращою для нього, не для себе. Бо мені здавалося, коли він поруч, я жива, коли його немає, я тінь.
Я так боялась стати тією, хто докоряє, що мовчала навіть тоді, коли душа кричала, бо думала, пройде, втомився, зараз не час. Та останнім часом щось було не так. Він частіше мовчав, не дивився в очі, його телефон став його другим тілом. І коли він сміявся, я ловила себе на думці: це не для мене, не зі мною. У його погляді не було тієї теплоти. Вечірні ми їли мовчки, а я рахувала моменти, коли він усе ще був моїм, і тих, коли вже ні. Одного разу, коли він пішов у ванну, я помітила, як екран телефону блимає. Ім'я було збережене як Сергій Бухгалтерія, але повідомлення «Сумую за тобою». Я остовпіла, серце впало кудись у живіт. У мене задзвонило у вухах. Я стояла посеред кімнати, стискаючи в руці ложку, якою щойно мішала дитячу кашу. Він вийшов, ніби нічого, посміхнувся, а я ні. І в тій миті в мені щось тріснуло. Не голосно, не драматично, просто тріщина, як на склянці. Спочатку непомітна, але з часом вона розколе все. А я, мов у тому дзеркалі, що вже не відображає, лише уламки і кожен ріже. Я не сказала нічого. Того вечора я ще готувала вечерю, складала речі на завтра, гладила йому сорочку. Але всередині мовчазна буря. Він не помітив, а я не могла не бачити, і вже не знала, як робити вигляд, що не болить. Кажуть, не клади серце в чужу долоню, можуть стиснути так, що не розтиснеш. А я поклала, і тепер боюсь, воно вже не моє. Я прокинулась раніше за всіх. У кухні було ще темно, лише лампа над плитою кидала тепле світло на стіл, де залишилася його чашка з учора. Я взяла її в руки, така сама, як завжди, блакитна з тріщинкою, але вже кілька днів він не пив із неї. Тепер у нього була інша, біла, нова, подарунок від колеги, як він сказав, зроблено в Італії. Тепер навіть чашки у нас різні. Я сіла і дивилася, як повільно закипає чайник. Було відчуття, ніби всередині мене кипить усе. Але ж не скажеш, не крикнеш, бо він спить у сусідній кімнаті, бо донька щойно заснула, бо що далі, розбити чашку, вибігти в ніч, сказати правду. А якщо вона вже не потрібна нікому? Учора я запитала в нього просто і спокійно: «У тебе хтось є?»
Він глянув, як дивляться на сторонню людину. Ні гніву, ні страху, тільки тиша і слова. Тобі це здалося. Я бачила повідомлення. То робоче, робоче. Ага, сумую за тобою, твоя шия, моя залежність, коли знову втечемо. Дуже ділові розмови. Я йому прочитала вголос, а він просто встав, узяв куртку і пішов. Ні слова, ні пояснень, просто пішов. А я стояла посеред кімнати з телефоном у руках і не знала, чи мені кричати, чи падати на коліна. Коли Марічка прокинулась і запитала, де тато? Я сказала, що він поїхав у справах, і збрехала їй так, як він брехав мені, але в очах дитини ще жила віра, а в моїх лише попіл. Увечері він повернувся, сказав: «Давай забудемо, що саме, все, просто живімо далі». Я сміялась, гірко, мокро, бо це не жарт, це знущання. Забути як? Як можна забути, що тебе зрадили? Що тобі зрадили не лише тіло, а й душу, сни, уявлення про майбутнє. Що хтось гладив його долоню, цілував губи, якими він колись шепотів мені вірші. Що він тепер носить у собі іншу жінку, як колись носив мене. Я не кричала, не ламала речей, не виганяла, просто мовчала. А він сідав до столу і їв борщ, і не бачив, як я тримаюся за стілець, бо ноги тремтять, як я стискаю зуби, щоб не впасти, як я вичавлюю з себе дихання, щоб не задихнутися. А потім була ніч, найтихіша і найгучніша одночасно. Я лежала, дивилась у стелю і згадувала кожен момент нашого життя, як він тримав мене в перший танець, як носив мене на руках після роддому, як цілував у тім'я, коли я засинала з температурою, і як тепер спить поруч, обличчям до стіни, чужий, мов камінь. Я вийшла на балкон, було холодно, небо затягнуте хмарами, мокрий вітер лоскотав шкіру. Я стояла боса у халаті і думала, може, це я винна, може, я щось упустила, не догледіла, перестала бути цікавою. А потім подумала, чого це я, коли чоловік іде? Він не випадково, а свідомо переступає тебе, казала бабуся. І я зрозуміла, він уже пішов, і тілом, і думками, а я ще тримаю його, мов привид. Я не знаю, як простити, але ще більше не знаю, як жити, коли віриш, і з тобою граються, коли готуєш вечерю, а він переписується з нею, коли чекаєш дзвінка, а він мовчить, бо десь є інша річ, бо десь інше життя без мене, і це не те, що можна змити.
Це в'їдається в душу, як запах диму після пожежі, і навіть коли все затихне, ти вже не та. Після тієї ночі все ніби завмерло. Він більше не виправдовувався і не пояснював, просто мовчав. А я жила в тиші, яка різала слух. Це була не та тиша, в якій можна відпочити. Це була порожнеча між нами, де колись було хмик. Я прокидалась, готувала сніданок, будила Марічку, розчісувала її кучері, зав'язувала шнурівки. Усе як завжди. Але всередині в мені щось померло, і навіть щоденні речі вже не мали смаку. Він став приходити ще пізніше, без запаху вітру чи дороги, без втоми в очах. Іноді в його волоссі була чужа парфумерія, солодка, гірка, не моя, я помічала, але не питала. Бо що ще можна спитати, коли вже чула відповідь? Марічка теж почала щось відчувати. «Тату, ти сьогодні знову не встигнеш погратися?» – питала вона. А він цілував її у чоло і казав: «Завтра, сонце, обіцяю». А завтра не приходило. Я почала втрачати себе. Я дивилася в дзеркало і не впізнавала жінку з тінями під очима. Раніше я фарбувала губи перед тим, як він приходив. Тепер ховала обличчя. Волосся постійно зібране в недбалий вузол, рукава в борошні, погляд, десь глибоко в порожнечі. Я перетворилася на фон його життя, а колись була всім. Одного вечора я знайшла в його куртці чек з ресторану. Два основні страви, вино, десерт, час, 23 година. День той, коли він казав, що затримується на роботі. Я тримала цей чек, мов доказ у суді. Але судити вже було пізно. Я просто сховала його в скриньку, до інших доказів. Сережка не моя, записка на серветці, чужий волос на подушці. Поступово ця скринька ставала могилою мого шлюбу. Я почала писати. Уночі, коли всі спали, писала листи до себе, до нього, до тієї жінки, яка, можливо, навіть не знала, що краде в дитини батька. У кожному слові було моє невимовлене. Я не мала кому сказати, тож писала. І ці аркуші зберігала в коробці з-під взуття. Ніхто не знав, що я в ній ховала, ні туфлі, ні секрети, а я ховала свою правду. Одна з найдивніших речей у зраді – це як вона змінює простір. Наш диван став чужим, ліжко вузьким, кухня, мов поле битви. І навіть його чашка знову з'явилася на полиці, але вона вже нічого не значила. Порожній предмет, як і він тепер. Я згадала, як колись він казав: навіть якщо світ розвалиться, я завжди триматиму тебе. І ось світ розвалився.
а він тримав когось іншого. Не мене. Був один вечір, коли мені стало по-справжньому зле. У грудях давило, як камінь. Я сіла на підлогу в ванній і розридалась. Беззвучно, щоб ніхто не почув. Марічка засинала з улюбленою казкою, а її мама ламалась навпіл. Я думала, чи це кінець, але тоді згадала, що маю її і що не маю права зникнути. Я подзвонила мамі, просто мовчала, вона теж мовчала, а потім сказала: «Доню, коли зраджують, це не ти погана, це він вибрав бути маленьким, коли ти стала великою». Ці слова врізались у мене. Я вперше за довгий час вдихнула глибоко. Не тому, що стало легше, а тому, що вперше відчула: я ще жива, я ще можу. І я вирішила, ще не знала як, але знала, далі так не буде. Я почала з малого, викинула його чашку. Ту білу італійську, не зі злості, просто вона мені більше не потрібна. Потім розібрала шафу. Усе, що нагадувало про нас, я склала в коробку. Не спалила, не викинула, просто заховала, як ховають спогади, які більше не гріють. Я прибирала мовчки, зосереджено, немов не речі складала, а шматки себе колишньої, тієї, яка мовчала, чекала, вірила, тієї, яку зрадили. Він повернувся пізно, пахнув чужим, зайшов, кинув ключі на полицю, глянув на мене і застиг. Бо я не варила борщ, не гладила сорочку. Я просто сиділа на дивані в тиші, не сумній, не ображеній, спокійній. Що сталося? Запитав. Я йду куди? До себе. Він мовчав. Ні вибачень, ні криків, ні виправдань. Просто дивився, як на щось знайоме, що раптом стало далеким. А Марічка, вона залишиться зі мною, бо я не йду з дому. Я йду з твого життя. Він хотів щось сказати, але я підняла руку. Не треба, твої слова вже нічого не важать, не тому, що я зла, а тому, що я втомилась бути тією, хто вічно чекає. Потім були дні без нього, і вони не стали легкими. Я плакала, падала, піднімалась, плакала знову, але в цих сльозах не було сорому, бо я знала, я живу правдою. Марічка обіймала мене частіше, казала: ти найсміливіша. І я не заперечувала, бо вперше в житті справді так відчувала. Я не виграла війну, але я вийшла з неї з гідністю. Я почала бігати вранці, спочатку 2 квартали, потім більше, повільно, надірвано, але вперто, бо з кожним кроком я залишала за спиною біль.
Я пила каву в кафе, де ніколи не була з ним. Я сміялась з подругами, не одразу, але сміялась. Одного дня ми з Марічкою вдвох поїхали на море, восени, холодне повітря, шурхіт хвиль, вітер, що збиває капюшон. І я відчула себе живою, як колись, коли була дівчинкою. Вона бігала берегом, а я стояла, тримаючи її черевички, і подумала, я справилась. Я більше не чекала дзвінків, не перевіряла чужі СМС, не жила у здогадах. Моє життя більше не було чорно-білим, воно стало моїм, і в цьому була свобода. Зараз я не шукаю кохання, я шукаю себе. Кожного ранку, в кожному жесті, у кожному слові. Я навчаюсь заново бути жінкою, бути сильною, бути м'якою, бути собою, незручною, непотрібною, а справжньою, кажуть, де кінчається любов, починається воля. І я її відчула. Не одразу, але точно, у тиші, що більше не ранить, у сніданках, які готую тільки для нас із донькою, у вечорах, де ніхто не запізнюється, я не пробачила, але й не злітаюся на зраду, бо вона його хрест, а я більше не несу чужий тягар. Іноді мені сниться, що він повертається, але я прокидаюся і вдихаю глибоко, бо тепер я знаю, дихати без нього можна і навіть легше. Що ви б зробили на її місці, чи варто прощати зраду? Пишіть свою думку, кожен голос важливий. Діліться своїм досвідом або словами підтримки. Іншим це може допомогти. Якщо вас зворушила ця історія, обов'язково перегляньте наступне відео. Там нова правда, новий біль і нова сила. А тисніть дивитись далі і продовжіть шлях разом із нами.